Доброго дня! Я пропоную сьогодні разом зі мною намалювати персонажа з фільму «Барбі». У нас буде полуфігура, тобто ми намалюємо обличчя і трішки торсу. З чого ми починаємо? Звичайно, з голови. У нас вертикально розгорнутий формат, і я буду виконувати ілюстрацію кольоровими олівцями, тому це звичайний папір. Я думаю, ви вже, хто не перший раз малює портрет зі мною в фронтальному ракурсі, знаєте, яка у нас послідовність. Тобто ми починаємо з ось такого кола. Воно не має бути сильно маленьким, але не дуже великим, щоб всі інші деталі у нас вмістилися. Приблизно, дивіться, ось це в нас середина мого формату по горизонталі, тобто я голову починаю малювати трішки вище, ніж середина аркуша. Далі, це в нас фронтальний ракурс, тобто ми не дивимося на нашого персонажа прямо, нікуди голова не повертається, тому я знаходжу серединку. Ділю по вертикалі, у нас має вийти такий чупа-чупс, щоб в нас з'явилася серединка. Потім можемо знайти ось такою лінією додатковою горизонтальною кути нашої щелепи. Ось ці крапочки тут і тут, це має бути однакова ширина зліва і справа по відношенню до середньої лінії. І ми обережненько все це поєднуємо, не залишаючи гострих кутів. Тобто ось тут. І підборіддя робимо не площинкою, а в одну точку ось сюди поєднуємо щелепу і підборіддя. Ось так. І ось так. Є. Далі я одразу трішки відступлю від підборіддя в боки і зроблю шийку. Вона в неї має бути не сильно широкою, вона у нас елегантна. І намічу, де приблизно буде плечовий пояс ось тут, з цієї сторони і з цієї сторони. Приблизно ось це у нас плечовий суглоб. По відношенню, якщо середню лінію продовжити далі до поясу, то ось ця ширина і ось ця від середньої лінії до суглоба, від середньої лінії до суглоба має бути однакова, тому що торс розгорнутий теж фронтально, він не вивертається в якийсь бік. Далі ми знаходимо середню лінію нашого кола і розуміємо, що очі в неї будуть розташовані нижче, ніж середина. Тобто для очей я зроблю ще дві додаткових лінії. Одна буде ось тут, ще одна буде ось тут. Ось ці три лінії, навіть чотири, мають йти паралельно, тобто відстань між ними має бути однакова з лівої і з правої сторони, щоб не відбувалось щось ось таке. Тобто тут менше, тут більше, або навпаки ось так. Тобто відстань, ці лінії мають бути паралельно, ось тут відстань і ось тут відстань має бути однаковою. Перевіряйте себе. Далі, очі я зроблю їй вузенькі, тому вони будуть широкими, але висота буде не сильно висока. Тому між очами має бути більш квадратик або менший за розміром прямокутничок, а саме око буде довгим. Бачите, ось цей прямокутник і ось цей прямокутник однаковий за шириною. Між двома очами проміжок посередині має бути трішки менше. Це не ідеальний квадратик, але прямокутник з меншого розміру. Далі.
Ми малюємо форму ока, знаходимо. Це буде ось така арка, яку я завершую на середині лівого бортика. Тут роблю те саме, в дотик на середині верхньої грані цього прямокутника я йду в дотик, лінія йде. Тут можемо одразу намітити, де будуть вії в неї. Дві або три, не повністю по лінії верхнього віка, а лише в куточках. Далі я зроблю нижнє віко і навіть трішки ось так вигинаю його вверх, щоб вона в нас візуально ніби посміхалась. Коли ми посміхаємось, наші щічки піднімають трішки нижнє віко нашого ока. Ось таким чином. Тобто, дивіться, нижнє віко у нас йде ось так. Не вигинаємо вниз, а трішки піднімаємо на середині вверх. Далі радужка буде теж перекрита верхнім нижнім віком, тобто на обріз такий йде є коло у нас, яке трішки пересікається нижнім віком і обрізається верхнім. Але мають бути за шириною однакові вони. Коло з лівої і з правої сторони однаково по ширині. Далі я можу додати верхнє віко з цієї сторони і з цієї сторони. Я можу зробити блік з правого верхнього кута, з правого верхнього кута і додати зіницю. Зіниця має бути ідеально посередині. Якщо сильно маленька рисовка, давайте я трішки повторю ось тут. Ось у нас верхнє віко. Можемо зробити додатково вії, декілька. Можемо однією лінією, а можемо ось такими трикутничками, які розширюються ближче до віка. Складка верхнього віка може бути присутня. Як вигинається в нас нижнє віко. Ось тут буде в нас радужка. Якщо пунктиром продовжити коло, воно було ось тут, але ми його не бачимо, тобто на обріз. Тут у нас блік, ось тут посередині ідеально в нас буде зіниця. Далі ми можемо намалювати бровки, вони будуть приблизно ось тут. Трішки ширшими вони можуть бути всередині і звуження до зовнішніх кутів. Є. Тут така сама ситуація, тобто вони мають бути однаковими. Носик. Носик співпадає з нижньою лінією нашого кола, тому ми її не прибирали, ми її залишили. Ми знаходимо серединка, знаходимо ніби де у нас має бути одна ноздря, і крило носа промальовуємо за круглим. Носик має бути дуже охайний. Якщо дивіться, як перевірити, де має бути ширина носика в вірному місці. Якщо ось цей бортик ока спустити вниз, ми якраз упремося в крило носа. Тут так само спускаємо лінію вниз і розуміємо, де має завершитися носик. Носик також промалюю в збільшеному варіанті. Ось у вас була лінія для носика, так? Ось тут середня лінія. Ви робите ніби дві маленькі ось такі крапельки, що лежать ніби на боку, ось так. І потім від цієї крапельки завертаєте крило носика з цієї сторони і з цієї сторони. Ось у вас утворюється такий Кінчик носика дуже охайний, без зайвих ліній. Тепер ми можемо почистити все, що зайве в нас є в очах. Зайві лінії ми прибираємо, конструктивні лінії, залишаємо лише необхідні. На щічках. Середню лінію повністю поки не прибираю, вона нам ще знадобиться. Нам потрібно зробити ротик, і ротик буде з усмішкою. Тому кути ротика будуть знаходитися десь ось тут. Дивіться, це на середина між носиком і підборіддям, трішки вище. Ось ці кути мають знаходитися на однаковій відстані по відношенню до вертикальної середньої лінії. Це ви перевіряєте. Тепер я поєдную ці дві крапочки, два цих кута ротика, ось такою лінією, що прогинається трішки вниз. На середині розподіляю їх навпіл. Дивіться, це буде верхня губа з цієї сторони, а це верхня губа з цієї сторони, з правої. Тобто вони ось так поєднуються, ніби це пташка. У вас була прогнута лінія, два кута ротика, середня лінія, і ви вигнули один шматочок в цей бік, один в цей бік. Ось так виглядає верхня губа в нашому випадку. Далі. Від кутів ротика так само прогинаємо ще одну арку вниз. Це буде лінія верхньої зони нижньої губи. Від цих самих кутів ротика ведемо ще одну лінію, але прогинаємо трішки нижче. Це буде нижня межа нижньої губи. Між ними утворюються зубки. Вони лишаються білесенькими. І тепер середню лінію ми точно можемо прибирати, тому що знизу обличчя ми зробили всі необхідні елементи, які нам були потрібні. Тепер носик у нас співпадає з мочкою вуха. Ми можемо на тій самій горизонталі знайти, де в нас вушко завершується знизу. Де воно завершується зверху, нам не потрібно знати, тому що тут буде волосся і воно перекриває вушко. Але низ ми бачимо і можемо зробити їй сережки у вигляді ось такої квіточки з цієї сторони. І, наприклад, з цієї сторони ось таку ромашку. Можете зробити іншу форму сережок, за вашим бажанням вона може бути інша. Далі, тепер я намалюю їй трішки зачіску. Дивіться, від середньої лінії я спускаю прядку, яка може йти в дотик до верхнього віка ока. Ось така в нас гірка має вийти. З цієї самої точки можу ще одну лінію, але не доводжу до краю. І ще одну таку саму, але вище, виводжу в лівий бік, загострюю кінчик. Бачите, що кінчик завертається в лівий бік, виходить за межі обличчя і завершується принаймні десь на середині нашого ока. Це довжина цієї прядки, нашого чубчика. Далі. Те саме роблю з цієї сторони. Випускаю гірочку в дотик до верхнього віка, виходжу за контур Ще раз, ще раз, гостру прядку десь ось тут завершую, за межами нашого обличчя, на рівні середини нашого ока. Вони ніби симетрично відзеркалюються, але трішки можуть мати і інший рух. Там, де прядка перетинає обличчя або контур голови, ми зайві лінії там прибираємо. Ми їх не бачимо, тому що в нас зачіска не прозора. Далі маємо зробити об'єм зачіски. Я його зроблю ось такою аркою спочатку, дивіться. Пам'ятаєте, коли ми малюємо зачіску, краще завершувати її трішки вище, ніж наше коло. Тобто зачіска має бути об'ємніша, ніж наш череп. Ось цю лінію кола я прибираю тепер, вона нам не потрібна. А ось тут, дивіться, від середини в лівий бік лінії вигинаються вліво, тобто ось так прядки будуть завертатися, а з правої сторони, навпаки, вони мають вигинатися в правий бік. Це ніби волосся, яке йде назад. Але в неї довгі волосся, світлі. Одна прядка буде перетинати плечовий пояс, одна йти за плече. Тому ось тут я можу хвилясту лінію означити, де прядка йде в дотик до лінії плечового поясу. Можу якісь прядки поділити або вивести окремо тоненьку прядку якусь лінію, ось так, щоб це було гарно, або якісь додаткові такі хвилясті лінії зробити всередині. З іншої сторони, я просто веду цю лінію набагато нижче, наприклад, аж ось сюди. Прядки краще міксувати за шириною. Десь вони ширше, десь вони вужче, десь вони мають закруглений кінчик, десь ні. Наприклад, ось так. Або якусь ще прядку можна поряд додати, від сережки намалювати. Ось тут і кінчик завернув в інший бік, завершу трішки вище. Тут правий бік кінчик, тут лівий. Там, де волосся перетинає, тут одну прядочку зроблю просто окремо, перетинає плече, лінію плеча ми теж прибираємо, видаляємо ластиком, тому що волосся, знову ж таки, не прозоре. Але де плече завершувалося ось тут, я бачу все ж таки. Далі, це ми зробили, знайдемо талію. У мене талія має бути приблизно ось тут. Як вам знайти пропорцію? Ми можемо зараз з вами поміряти відстань від підборіддя до верхньої ділянки зачіски. Ось це висота голови разом з зачіскою. Якщо ось цю висоту ми відкладаємо нижче від підборіддя, ми знаходимо ще одну висоту голови. І міряємо ще раз, і це буде або серединка, або трішки вище, ніж середина. Тобто, дивіться, це ніби до підборіддя, це перший ярус. Така сама висота відкладена вниз, це у нас другий ярус. Та сама висота трішки нижче, це був би третій ярус. Але талія в нас майже на середині цього третього ярусу знаходиться, або трішки вище. Так ви можете перевірити себе, щоб наші пропорції співпадали. Далі, я зроблю, дивіться, тут лямку зроблю, трішки правіше, ніж плечовий суглоб, роблю тоненьку лямку, ковтинки, роблю там, де вона завершиться, верхня ділянка одягу, її кофтинки. Потім ось тут я закруглюю, це буде грудна клітина, і звужую до талії. Тобто, дивіться, якщо середню лінію уявити, тут зона ширша, тут до талії все звужується. Але плече має бути найширшою зоною, тому ось тут, якщо ми руку ведемо вниз, я плече, крайня сторона не торкається нашої талії, навіть зовнішня сторона руки не торкається зони талії. Тут так само ми просто виводимо руку вниз, і приблизно ось тут буде нижня ділянка нашої правої ручки. Руки я не домальовую, у нас буде на обрізці це йти. Якщо хочете, можна перекрити просто ось такою спідничкою і зробити вигляд, ніби вона ручки просто завела за спинку, ось таким чином. Там, де талія, там має бути локтьовий суглоб. То саме тому ось тут це в нас рука може мати на інший нахил. Саме в цій зоні вона згинається. Тому ми можемо завести ручки за нашу спідничку, за нашу сукню. Цю лінію я просто прибираю. Тут ми можемо зробити також таке намисто з квіточок, щоб вона виглядала дуже-дуже міленько. Поєднати якимись перлинками, наприклад. Можете вигадати іншу форму намиста, не обов'язково робити квіточки, як я. Додаткові лінії ми прибираємо. Я ще зроблю в кліточку, у нас буде забарвлення сукні, але це ми зробимо вже безпосередньо олівцем. Тому всі зайві лінії просто зараз прибираємо, максимально чистимо. Якщо б я зробила обводку лайном, а потім колір, ми могли спочатку обвести, а потім прибрати зайві лінії. Але я обводку робити зараз не хочу, тому тут дивіться, що я зробила. Я волоссям просто перекрила верхню ділянку вушка зараз. Довела лінію прямо до обличчя, щоб не бачити лінію вушка, зайву лінію я прибираю тут. І ми можемо сміливо переходити до кольору. Почну я з того, що я тілесним профарбую її обличчя. Всі ділянки, які відкриті в нас, окрім ока, окрім білка ока, окрім зубів. Навіть заходити на губки можна, не дивлячись на те, що вони будуть у нас рожеві або червоні. Всі інші ділянки ми можемо сміливо прокривати. Зараз трішки ще зайву лінію хочу прибрати ось тут. Погано витерла. Якщо у вас немає тілесного відтінку, краще не використовувати рожевий або червоний. Можна спробувати використати такий червоно-коричневий без натиску, або краще залишити взагалі білим відтінком, а вже рум'янки тіні робити червоним або рожевим, або фіолетовим. Зараз вирішимо, які у нас будуть тіні, які у нас будуть там рефлекси. Так, я прокриваю відкриту ділянку ось тут, у нас оголена ця ручка, там немає одягу, немає тканини.
Прокриваю повністю. Тут так само. Далі. Тепер я хочу зробити рум'янки їй. Я візьму, напевно, ось такий рожевий, червоно-рожевий. Я можу навіть червоним обережно зробити контур. Дивіться, ми не завжди можемо робити нашим персонажам чорний контур. Це не обов'язково. Я хочу зробити ось тут їй червоний контур. Або темно-рожевий. Я обводжу вушки і я наведу лінію ось тут. Лінія буде темніша, контур у нас з'явиться, але він буде кольоровий, не чорний і не сірий за рахунок простого олівчика. Це буде цікаво. Є. Далі, що ми зробимо ось тут? Я ближче до контура можу з натиском проробити, але потім піднімаю легесеньку руку, щоб розташувати натиск на олівець. Тобто тут трішки темніший відтінок рожевого, до носика світліший. Тут так само з натиском біля контура і поступово піднімаємо руку, щоб зробити плавненьку розташовку від краю до серединки. Падаюча тінь від волосся невеличка рожева має з'явитися ось тут і має з'явитися ось тут. Далі від голови падаюча тінь, тобто ось тут у нас буде рожевий. І трішечки тушуємо вниз. Є. Далі трішечки ось тут плече. Є. І ось тут. Те саме можна зробити з внутрішньої сторони руки біля сукні. З цієї сторони і з цієї сторони. Є. Тепер цим самим відтінком я, мабуть, прокрию повністю обережно, але щоб олівчик був заточений, я зроблю це з натиском, профарбую їй губки. Якщо ви хочете зробити не червоні, а темно-рожеві, будь ласка, головне, щоб колір помади не зливався з відтінком шкіри. Тобто вони мають бути виразними, ми маємо взяти темніший відтінок або просто з натиском попрацювати це все. Є. Тепер очі. Дивіться, в неї будуть блакитні очі, тому радужку я одразу, окрім блікової частини, прокриваю блакитним. Ось так.
Тут так само блакитний. Якщо хочете зробити ще більш виразними очі, ви можете додати темно-синього з верхньої ділянки радужки, щоб був градієнт від темно-синього до світло-блакитного. Але тепер нам потрібен лайн. Лайн не дуже широкий, але щоб зробити оченята виразними, я верхнє віко і вії, і можу блік ввести, зіницю повністю зафарбувати, нижню ділянку радужки і нижнє віко. Повністю все це роблю лайном. Ось бачите різницю між цим і цим оком. Перше виразне, друге ще ні. Те саме намагаємось робити з цієї сторони. Не відхиляємось від нашого малюнку, щоб оченята було схожі. І блік, і зіницю повторюю, і радужку, і нижнє віко. Є. Носик також ми наводимо лайном. Можемо кути ротика і нижню ділянку губ, внутрішню, не зовнішню, а внутрішню проробити лайном. Або трішки внизу нижню губу, ось так підкреслити, але не повністю. Бачите, я повністю губи не обводила. Цього робити не потрібно. Далі вирішуємо, я хочу зробити її бровки світлим, таким золотистим, або вохра це може бути, або якийсь навіть помаранчевий може бути. Ось так, такий світленький блонд. А тепер жовтим або ось таким відтінком можемо прокрити волосся. А якщо вохристий у вас є олівець, буде взагалі супер, але в мене найбільш жовтий підходить для того, щоб зробити прям світлий блонд, щоб це було схоже на світле волосся. Так, тому профарбовую жовтеньким повністю і передню ділянку волосся, і задній об'єм. Але, дивіться, ось ці прядки біля шиї, це внутрішня сторона нашої зачіски. Ми могли б зробити якимось відтінком темно-жовтим, або вохристим, або навіть коричневим по жовтому, щоб була тінь. На волоссі теж мають бути тіні. Одним кольором повністю всюди ми проробити це не можемо. І я хочу зробити їх фіолетовим. Не тому, що волосся фіолетове, а тому, що ніби рожеве її вбрання або якась зона навколо неї рефлексує і утворює фіолетову зону навколо шиї. Тому я візьму фіолетовий зараз пензлик, ось такий, або це може бути світло-фіолетовий відтінок, наприклад, ось такий. І спробувати зробити ось тут невеличкий рефлекс фіолетовий. Він має за тоном виглядати трішки темніше, ніж світле волосся. Є. Теж хочу ще обвести сережки червоним або червоно-коричневим, але по контуру хочу їх навести, тому що вони зараз трішки загубилися. Можна це зробити лайном.
Так, а тепер щодо намиста. Теж або рожевим, або червоно-коричневим, або лайном, але обережно, щоб воно не виглядало чорним. Якщо у вас лайн широкий, краще зробити це кольоровим олівчиком рожевим, щоб воно не виглядало, ніби це чорна цепка якась у нас. Просто обводжу, всередині залишаються біленькими. Трішки підкреслю коричневим низ бровки. Є. По волоссю ще доробляю тіні. Я візьму ось такий золотистий, але це може бути вохра, це може бути ось такий відтінок світло-коричневий. І робимо тіні. Де ми їх робимо? Ми їх робимо ось тут, там, де за ось цією чілкою нашою завертається об'єм вверх. Тут так само ми робимо об'єм. Потім бокову ділянку прядок ми можемо проробити або закінчення. Тобто я можу зробити по контуру, просто додати ще один колір, або навіть смужками ось такими тоненькими, щоб підкреслити текстуру нашого волосся. Ось таким чином. Є, цього навіть буде досталь. Що ми робимо з сукнею? Перше, що я роблю, також обводжу всі ці контури рожевим, темно-рожевим, або бордовим, або навіть темно-фіолетовий теж буде прикольно. Далі я залишаю той самий рожевий і роблю, дивіться, що тут я зроблю горизонтальні ніби смужки. Тут це буде виглядати просто як смужки, але нам потрібно зробити квадратики, причому однакової ширини, тому, дивіться, ми робимо тоненьку смужку вертикальну тут, відступаємо, робимо таку саму вертикальну смужку такої самої ширини ось тут, і далі. Відступ має бути однаковий, і ширина смужки бажано, щоб була також однакова. Якщо на око вам це складно зробити, ви можете взяти лінійку і розлініяти це, помірявши всю ширину і впевнившись, що в нас лінії йдуть вертикально. Далі ми те саме робимо в горизонталі, тобто робимо першу смужку, відступаємо таку саму ширину, і ширина смужки у нас така сама. І робимо до самої талії, щоб візуально в нас утворилася однакова клітинка. Те саме ми робимо з спідничкою. Але тут трішки потрібно вигинати ці лінії, тобто ось так вони підуть трішки в бік, але та, що розташовується посередині талії, буде ідеально прямо. Ось ця лінія пряма, тут вигинається в лівий бік, а тут вигинається в правий бік. Але відступ має бути дуже-дуже схожий.
І тепер ці лінії трішки можемо вигнути ось так вниз, щоб підкреслити нахил тканини. У мене більш такий рожево-червоний, ви можете використати інший рожевий олівець для цієї ілюстрації. Але з сукнею це не все. Ми не можемо завершити на цьому етапі, тому що вона недостатньо в нас об'ємна. Тому маємо зробити з вами тіні, як ми робили на щічках, на ручках. Зараз тим самим олівцем я підкреслюю і роблю трішки активніше рожеві тіні ось тут, ось тут, на талії. Просто поверх нашої клітинки роблю невеличкі затемнення. Ось тут. Можу навіть тінь від волосся зробити збоку і знизу. І ось тут біля рук з цієї сторони і з цієї сторони. Це можна зробити навіть фіолетово, можна зробити рожевим, можна зробити червоним. Волосся. Можливо, і можна. У нас зараз за рахунок лайну дуже виразне обличчя вийшло, трішки ніби недороблене навколо ось тут. Тому я пропоную спробувати обвести волосся теж лайном. Це можна зробити червоним або темно-коричневим олівцем, але я все ж таки хочу зробити це лайном. Але обережно, щоб лінії йшли чітко по малюнку, були тоненькі і десь можна їх проривати. Якщо складно рукою вивести довгу лінію, можете поділити і робити лінії з такими невеличкими проривами. По наших прядках просто трішки акцентуємо увагу на стилістиці нашого волосся. Так, мені здається, так ілюстрація буде трішки виразніше. Бо жовтий колір, він не такий темний і по відношенню до білого кольору паперу не досить виразний. Тому контур все ж таки зробить таке обрамлення цієї жовтої плями, додасть виразності. Yeah, great. Ми закінчили. Ось що у нас вийшло. Я чекаю тепер на ваші результати. Сподіваюсь, у вас все вийде. Чекаю на ваші роботи.